Я точно знаю, що ця пара по-справжньому закохана. Мене звати Катя Краснікова, і сьогодні я маю честь одружувати не двох авантюрних незнайомців в телепроєкті, а двох по-справжньому закоханих людей. В такі часи, коли ми розуміємо, що кохання, сім'я, родина – це найважливіший скарб. І я впевнена, що нашим молодятам пощастило, адже вони є одне в одного. А в нас, до речі, сьогодні офіційна церемонія, і молодята ось тут скажуть одне одному найголовніші, заповітніші слова. А також я хочу попросити подарувати оплески тим людям, які зробили все можливе, щоб їх діти виросли справжніми людьми з великої літери. Чи готові ви сьогодні офіційно взяти за дружину Софію?
Эм, Ладно, поехали.
Да.
Чи офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною! Ваша родина – це ще один крок до перемоги Україні. Друзі, я точно кажу, що у нас буде сьогодні найкрутіше свято.
I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. I'm only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything.